В грудні нас чекає купа нових кінокартин, але давайте швидко пробіжимось по тих, що точно заслуговують найбільшу увагу. Анаконда. Повертається легендарний монстр. Це трилер-перезапуск, де група дослідників опиняється в пастці тропічних джунглів. І в них є один спільний ворог – гігантська анаконда. Атмосфера – це напруга плюс виживання. Аватар. Вогонь і попіл. Джеймс Кемерон продовжує розширювати Пандору. Фільм занурює нас у нові племена та конфлікт стихій. Епіки, масштаб, візуал – це все про Аватар. У центрі сім'я Соулі і нова загроза, що піднімається з попелу. П'ять ночей у Фредді. Жахи повертаються. Сіквел знову занурює нас у темний світ забутих аніматроніків. Нові персонажі, ще моторошніші локації та головна інтрига. Хто цього разу не переживе ніч? Жанр? Хоррор-трилер. Зоотрополіс два. Дісней знову у грі. Джуді Гопс і Нік Уайлд повертаються до розслідування справи, яка загрожує всьому Зоотрополісу. Більше гумору, більше дії та нові яскраві персонажі. Шкодуючи за тобою. Романтична драма з емоційним сюжетом про вибір, що змінює життя. Головна героїня намагається розібратись у власних почуттях, повертаючись до кохання, яке ніяк не відпускає. Атмосферно, чуттєво і дуже по-зимовому. Кінець року ще не був таким гарячим, а що з цього ти найбільше чекаєш?